Привіт, ми на соняшнику. ДЕМО 2025. Виробник компанія «Агроритм», Одеська селекція і нас соняшник Бомонд. ДЕМО 2025 чим отличається від всіх остальних демо? Тут об'єктивно 58 гібридів, того буде практика, буде збирання, буде досвід. Підпишіться на каналі YouTube, буде більш розширена лінійка. Тому YouTube тримає вас повністю на пульсі. Бомонд, технологія Сумо, 60 грамів Гранстара разово можна. І, будь ласка, акцентуйте тут момент, що він стійкий до 7 раз вовчка. Середній ранній продуктивний період до 115 днів. Ну і скільки він сипне, звісно, тут заряджає врожайність 55, а ми покажемо, як виглядає соняшник на Дніпропетровщині Синельникове. Поїхали. Тобі ж по соняшнику Бомонд, дивіться, як я завжди вам і кажу, це соняшник не простий лінійний, він такий більш як трьохлінійний. Чому? Тому що він не так буде вирівняний на полі, але саме головне – це результат і натура, олійність. Олійність – це показник. Пішли ще далі зайдемо, щоб люди не думали, що ми знімаємо, аби знімати. Щоб знімати, аби знімати, оператор нас зараз покаже. Дивіться, в нас лугового метелика, тобі ж гусені, це неймовірна кількість. Тобто ти заходиш на поле, ти повністю в ній. Ну, зараз покажемо приблизно розмір кошика. Запилений, важкий. Ну, заряджаємо на результат. Саме головне це те, що олійний показник тут буде дуже високий. То, що так виглядають шляпки, ну це ж дійсно, це ж результативно. Дивіться, в нас кінець серпня, висівали ми на початку травня, кидали ми 80 кг мінеральних добрив, ґрунтовий захист був ацетаклор плюс прометрин, додавали ми турболип від компанії Life Biochem пів літра для екрану, тобі ж він стримав екран. І страховий захист був Геліантекс, у нас тут повні норми, 45 грамів плюс прилипач. Далі, дивіться, зайдемо трохи далі, покажемо, як він виглядає на самому такому, знаєте, як об'єктивно ракурс того, як ми проходимо, як що цепляє, як що не цепляє. Дивіться, по Бомонду на кінець серпня, що ми можемо побачити? Можемо побачити, якщо будете висівати, дивіться, отут у нас виходить раз, два, три, чотири, десь 3,7 штук на погонний метр. От у вас розрахунок того, що це буде 55-57 тисяч, десь отак от виходити. Розраховуємо 55 тисяч, якщо це буде середній показник. Отака буде шляпа йти. Ми показуємо вам сразу так на одну погонку. Дивіться, тут птичка поклювала. Отака от буде структурна одиниця. Оце я ж кажу, з безаномальних от іменно моментів з того, що там багато сипало дощів та подібне. Да, дощі були. Дощі були такі більше, знаєте, як провокаційні дощі. Чому? Тому що 5 мм або 7 мм ми не рахуємо це дощем. Дощ це коли там від 15 мм випадає, тобі ж ми на осадкомірі, на опадомірі подивилися, і тоді ми робимо якісь висновки. На зараз пішли далі. Дивіться, по Бомонду. Якщо ви висівати будете десь отаку помірну кількість до 54 тисяч, на зараз наш оператор покаже, як буде виглядати тоді шляпки.
В нас висів був з розрахунком 3,5 штуки на погонний метр. От такий був розрахунок. Висівала сівалка Grand Plate 80-70 механічна, тобі ж вісьмирядна. Висівали ми тут 16 рядів. От так, як було, так і є. Тобі ж демка, як завжди, козирна, демка 2025. Рекомендую підписатися, тому що тут нічого не робилось по листку. Все працювало, от генетика. Як генетика працює, на зараз от оце все поле, це 37 гектарів, це обоюдних 58 гібридів, які дають змогу працювати по різним технологіям і робити висновки разом з компанією «АВС СТАНДАРТ». Підписуйтесь, замовляйте насіння соняшнику на компанію «АВС СТАНДАРТ», офіційному дистриб'ютору компанії «Агроритм». Ну і чекайте, звісно, висновки по ДЕМО 2025 від нашої компанії. Так що до зустрічі, слава Україні, героям слава!